На Полтавщині перебуває іноземна делегація у рамках міжнародного саміту міст і регіонів «Партнерство задля перемоги». А саме представники Польщі з міста Згожелиць та Болгарії із Горної Оряховіци. Це міста-побратими Миргорода. Разом із миргородським мером Сергієм Соломахою вони сьогодні відвідали Кременчук. З іноземцями зустрілися начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін і міський голова Кременчука Віталій Малецький. Найпершим місцем, яке відвідали гості із-за кордону, став колишній торгівельний центр «Амстор».
Це найстрашніша трагедія на Полтавщині за час війни, і в місто Кременчук в минулому році, 27 червня, влучила російська ракета. Це такий терористичний акт Російської Федерації проти життя і мешканців нашої країни, саме міста Кременчука.
Іноземна делегація разом із представниками міста, району та області розглянули інформаційні стенди про наслідки руйнувань на Полтавщині після обстрілів Російської Федерації. Вони також поклали квіти на знак скорботи за всіма загиблими, чиї життя забрав ворог. Після цього усі пішли до місця, куди майже рік тому влучила ракета Х-22.
Є відео, президент України Володимир Зеленський показував це відео на наступний день після влучання, і потім ракета пішла сюди, і тут вирва була ще десь в бетоні пів метра глибиною. До цього Росія розказувала, що здетонували якісь боєприпаси десь на заводі, і воно просто загорілося від того, що ті боєприпаси там були.
Хай би як Росія не намагалась приховати свої криваві злочини, правда на нашому боці. І увесь цивілізований світ бачить це.
My was podziwiamy, bo w tak trudnej sytuacji potraficie się dobrze zorganizować.
Ви нас інспіруєте тим, що ви в такій ситуації можете зорганізуватися. По-доброму дивує те, що як ви можете зараз нормально жити. Ми багато проїхали і дивимося, як люди живуть і нормальним життям. Ми дякуємо те, що ви робите, тому що ви зараз на стражі всієї Європи. Ми прекрасно це розуміємо, що якщо б не ви, то зараз би наступною була би Польща. І тому дякуємо, що ви за весь європейський народ зараз воюєте і перемагаєте.
Найголовніша мета таких міжнародних самітів – це розповісти світові про найбільші злочини Росії, скоєні проти українського народу. Дякуємо нашим друзям із Польщі та Болгарії за постійну підтримку і допомогу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.